Притча про шлях, якого не видно одразу. Одного разу молодий чоловік прийшов до старого мудреця і сказав: «Учителю, я загубився в житті. Я йду, але не бачу дороги. Я прагну світла, але мене оточують сумніви. Скажи, що мені робити? Як знайти свій шлях?» Мудрець спокійно посміхнувся. Підвівся з лави і повів юнака до підніжжя високої гори. Там він показав вузьку стежку, що звивалася до гори, то ховаючись у тіні дерев, то гублячись між камінням. «Бачиш стежку?» – запитав мудрець. «Бачу, але вона занадто складна», – відповів юнак. «Тут камені, там крутий підйом, а далі взагалі темно». Мудрець нахилився, підняв із землі невеликий камінчик і дав його юнакові. «Неси цей камінь поперед себе, але кидай його кожні кілька кроків». Юнак здивувався, але послухався. Він підіймався, кидаючи камінь уперед, і кожного разу, коли підходив до нього, помічав, що бачить трохи більше дороги. Спершу кілька метрів, потім поворот, потім промінь світла між гілок. Коли вони дісталися вершини, юнак запитав: «Навіщо це було? Хіба камінь вів мене?» Мудрець відповів: «Камінь – це твоє маленьке рішення, твій маленький крок. Людина хоче бачити весь шлях одразу, хоче знати, що її чекає за поворотом. Чи не впаде вона, чи не зійде з дороги. Але життя відкривається частинами. Ти бачиш тільки те, що перед тобою, і лише тоді, коли йдеш». «Але чому не можна знати все наперед?» – спитав юнак. Мудрець сів на камінь і мовив: «Тому що вся мудрість життя у русі. Якби ти одразу бачив вершину, ти не навчився б долати труднощі. Якби ти знав усі відповіді, твоя душа не стала б глибшою. Якби ти міг передбачити кожен крок, ти ніколи не відчув би сили власної віри. А що робити, коли стає страшно? Коли страх застилає шлях, згадай про камінь. Маленький крок, і вже видно трохи більше. Маленька дія, і туман розсіюється. Людина не повинна зупинятися. Її сила не в тому, щоб усе знати, а в тому, щоб іти навіть тоді, коли не все ясно». Юнак задумався, і в його очах з'явилося світло розуміння. Отже, шлях відкривається тому, хто готовий іти. Мудрець посміхнувся. Не просто тому, хто готовий, а тому, хто довіряє. Той, хто йде з вірою, завжди отримує те, що йому потрібно: досвід, силу, мудрість, а найголовніше – здатність бачити сенс там, де інші бачать темряву. І вони разом подивилися вниз, на стежку, яку пройшли. Вона вже не здавалася такою темною і страшною, бо той, хто робить крок за кроком, завжди знаходить свій шлях.